Всім привіт! Мене звати Міла і я вітаю вас на нашому йога-занятті. Сьогодні ми будемо робити спеціальну йога-практику, яка позитивно впливає на наше травлення. Рухи, які цьому сприяють, це скручування в сторони. Чому так відбувається і які енергії на це впливають, я розповідаю на своєму патреоні, і там я ще показую спеціальну практику масажу живота, який також позитивно впливає на наше травлення. Для цієї практики сьогодні вам знадобиться два йога-блоки або щось, що може їх замінити, наприклад, кухонні контейнери або товсті книжки, або навіть декілька книжок, а також невеличкий ремінець або будь-яка смужка тканини. Добре, давайте починати. Ми почнемо у положенні на четвереньках. Переконайтеся, що ваші коліна на ширині ваших стегон, ваші руки трошки ширші, ніж ваші плечі. Подивіться на ваші пальці рук і широко розставте ваші пальці рук. Погляд між ваших рук, спина тут пряма, шия пряма. Давайте зробимо тут глибокий вдих, видих. На наступному вдиху робимо кола нашими плечами вперед, вправо, назад, вліво і просто продовжуйте тут глибоко дихати. Повільні, глибокі, плавні вдихи та видихи. І просто рухайтесь по-своєму, по колу. Можливо, коли ви відводитесь назад, підверніть ваші пальці ніг і затримуйтесь тут ненадовго. Можливо, трохи похитайте вашими стегнами і продовжуємо вперед, вправо, назад, вліво. Це дуже крута розминка для наших суглобів. Зверніть увагу на ваші суглоби стегна, коліна, ваші зап'ястя. І давайте змінимо тепер траєкторію і робимо коло в іншу сторону. Продовжуємо дихати глибокі вдихи. Почніть відчувати вдих у вашому животі, розслабте тут повністю ваш живіт. Вам не треба зараз турбуватися про те, як ви виглядаєте, як виглядає ваш живіт. Ми дуже часто втягуємо наш живіт, напружуємо, це абсолютно нормально, це роблять майже всі, <laughs> навіть я. Добре, я ще трошки затримаюсь тут. Можливо, навіть відпустіть ваше чоло на підлогу, якщо ви тут зі мною. Добре. Тепер давайте повернемось в позу на четвереньки. Давайте зробимо тут глибокий вдих, розслабте ваш живіт. Видих через рот з полегшенням. Відпустіть все. І цього разу покладіть вашу праву долоню трошки ближче до середини вашого килимку, трошки ближче до середини.
Тепер на наступному вдиху підійміть вашу ліву руку над головою, подивіться на вашу ліву руку. І тепер на видиху відпустіть ваше ліве плече під праве. Ваш правий лікоть зігнеться сам по собі, але не відпускайте цю ліву руку на підлогу. Залишіть її десь 1 чи 2 см від підлоги. Витягніть вашу ліву руку до правої сторони. Тепер на вдиху знову підіймаємо ліву руку над головою, подивіться на цю руку. І на видиху знову витягуємо її до правої сторони, плече під праве плече. Тепер вдих знову. І тепер на видиху знову витягуємо цю ліву руку до правої сторони. Цього разу повністю покладіть ваше ліве плече на підлогу, витягніть ліву руку до правої сторони. Покладіть ваше ліве вухо та ліву щоку на підлогу або навіть на подушку чи йога-блок тут. Опція для правої руки. Ви можете витягнути вашу праву руку вперед або покласти її на ваш поперековий відділ спини. Або, якщо це доступно, можливо, ви хочете схопитися за ваше ліве стегно тут. Продовжуємо тут дихати. Добре, тепер обережно повертаємо цю праву руку біля вашої голови. Знайдіть силу у цій правій руці. Трошки відштовхніться правою рукою. І тепер на вдиху підійміть вашу ліву руку над головою. Подивіться на цю ліву руку. І на видиху відпустіть цю ліву руку на підлогу. Давайте зробимо тут глибокий вдих. І видих. Добре, тепер поставте цю ліву долоню трошки ближче до середини вашого килимку. Тепер на вдиху підійміть праву руку над головою, подивіться на цю праву руку. На видиху відпустіть ваше праве плече під ліве плече, витягніть праву руку до лівої сторони та не відпускайте цю руку на підлогу. Залишайтеся десь 1 чи 2 см від підлоги. Ваш лівий лікоть зігнеться сам по собі. На вдиху тепер знову підіймаємо цю праву руку над головою. І на видиху опускаємо, витягуємо до правої сторони, до лівої, вибачте. Вдих. І на видиху знову витягуємо до лівої сторони. Цього разу покладіть повністю ваше праве плече на підлогу, покладіть ваше праве вухо, праву щоку на підлогу або на подушку, або на йога-блок. Ті ж самі опції для вашої лівої руки. Витягнути її вперед, або покласти долоню на поперековий відділ спини, або навіть схопитися за протилежне стегно, за праве, якщо це доступно.
Намагайтеся майже не рухатись у цій позиції. Зверніть увагу, що єдине, що рухається у вашому тілі, це ваше дихання і ваші повіки. Добре, тепер обережно поверніть цю ліву руку біля вашої голови. Трошки відштовхніться цією лівою рукою. На вдиху підійміть праву руку над головою. На видиху відпустіть все на підлогу. Тепер поставте ваші долоні трошки ширші, ніж ваші плечі. Ваші пальці рук широко розставлені. Зробіть тут глибокий вдих. Поставте пальці ваших ніг на підлогу. На видиху підніміть ваші коліна і відведіть ваші стегна догори і назад. Давайте тут позгинаємо наші коліна. Це наша перша собака мордою вниз. Просто відчуйте приємне розтягнення у ваших ногах, у ваших сідницях, стегнах. Дуже добре. Тепер на вдиху відпустіть ваші коліна вниз. І на видиху повторюємо стегна назад і догори, коліна піднімаються від підлоги. Просто розслабте вашу шию тут і зігніть трошки ваше коліно. Відчуйте, як ваш хребет тут витягується. Ще раз вдих, відпустіть ваші коліна. І на видиху повторюємо. Давайте зробимо тут глибокий вдих і видих. Тепер поставте ваші ступні трошки ближче одне до одного. На наступному вдиху підійміть вашу праву ногу догори. Собака на одній нозі. <laughs> І тепер на видиху переведіть вашу вагу вперед, зігніть ваше праве коліно і намагаємося дотягнутися правим коліном до лівого ліктя. Тепер на вдиху знову витягуємо цю праву ногу назад. Собака на одній нозі. І тепер на видиху знову тягнемось правим коліном до лівого ліктю. Ще раз вдих, тягнемось назад. І видих, знову праве коліно до лівого ліктю. Ще раз вдих, тягнемось назад. Цього разу на видиху зробіть крок правою ступнею поміж ваших рук. Якщо, наприклад, ваша ступня не дістає до цього положення, просто допоможіть собі своєю рукою. Переконайтеся, що ваші ступні на ширині стегон і вони не перехрещують одне одного. Ваше коліно знаходиться над вашою щиколоткою. Зробіть тут вдих, відчуйте, як маківка голови трошки тягнеться вперед. Трошки підгорніть ваш куприк, наче ваші стегна тягнуться всередину, ваш поперековий відділ спини тут прямий. Покладіть вашу ліву долоню на підлогу або на блок, або ви навіть можете зробити ось такий кулачок. Я зазвичай роблю так. І тепер на видиху підійміть вашу праву руку над головою.
Погляд до великого пальцю правої руки, якщо тут зручно шиї, або в сторону, або вниз. У будь-яких із цих позицій підведіть ваше підборіддя ближче до ваших грудей. Відчуйте, як ваша шия тут стала прямішою. Добре, тепер на вдиху спочатку подивіться вниз, потім відпустіть вашу праву руку вниз, покладіть ваші долоні на підлогу і на видиху зробіть крок назад, собака мордою вниз. Зігніть трошки ваші коліна, розслабте вашу шию і дозвольте вашій голові бути важкою тут. Відпустіть вашу голову повністю. Тепер поставте ваші ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху просто приведіть вашу вагу тіла вперед, ваші плечі над вашими зап'ястями. Ваші стегна трошки тягнуться всередину, поперековий відділ спини прямий тут. На видиху відпустіть ваші коліна вниз і тепер зігніть ваші лікті, відпустіть ваше підборіддя і груди вниз, ваші лікті показують вверх. Мені не дуже зручно в цьому положенні, тому що в мене мікрофон. Тепер на вдиху підніміть ваші груди, відпустіть ваші пальці вниз, пальці ніг. І тепер на видиху відпустіть ваші груди, підніміть ваші пальці ніг. І тепер відводимо стегна назад і догори, собака мордою вниз. Зробимо тут глибокий вдих і видих. Тепер на наступному вдиху знову зігніть ваші коліна ще більше, подивіться між ваших рук. На видиху зробіть стільки кроків, скільки потрібно, щоб дійти до ваших рук. Складаємося донизу, коліна трошки зігнуті, шия тут розслаблена. Тепер на вдиху підводимося на половину, долоні на підлозі або на гомілках, розкриваємо груди. На видиху складаємося, коліна трошки зігнуті. Руки просто висять попереду. На вдиху дуже повільно починаємо підводитися до гори. Відчуйте ваш хребет, як він дуже повільно тут підводиться. Дозвольте вашій голові тут бути важкою, просто вона наче висить попереду. І тепер на горі розкрийте ваші плечі вверх і назад. Відчуйте, як ваші лопатки трошки звужуються, розкрийте ваші долоні, ваші груди. Заплющіть ваші очі, ваші ступні на ширині стегон. Відчуйте ваше тіло цілком. Тепер приведіть ваші долоні за вашу спину і з'єднайте ваші долоні у замочок. Витягніть ваші руки тут, розкрийте груди тепер на вдиху. Відчуйте, як ваша маківка голови трошки тягнеться вверх. І тепер на видиху коліна трошки зігнуті, складаємося донизу. Ви можете залишатися тут, або якщо вашим плечам тут зручно, ви можете витягнути ваші руки за голову. Ось таким чином.
Розслабте тут вашу шию. Маківка голови трошки тягнеться до підлоги. І давайте тепер тут покрутимо нашою головою вліво і вправо. Вліво, вправо, вліво, вправо. Дуже повільно, дуже обережно. Невеличке таке розтягнення в шиї. Добре, зупиняємось посередині. Тепер приведіть ваші долоні до вашої спини і відпустіть ваші руки, відпустіть ваші руки на підлогу, на вдиху підводимось на половину. Тепер на видиху поставте ваші руки на підлогу, робимо крок вперед у собака морду вниз. Коліна трошки зігнуті, шия розслаблена. Тепер поставимо ступні ближче одне до одного. На вдиху тепер підніміть вашу ліву ногу назад. На видиху приводимо вагу тіла вперед. Ліве коліно зігнуто і намагаємося дотягнутися лівим коліном до правого ліктю. Тепер на вдиху відводимо ліву ногу назад, собака на одній нозі. І тепер на видиху лівим коліном тягнемось до правого ліктю. Ще раз вдих. Видих останній раз. Ще раз вдих. І тепер на видиху вага тіла вперед. І робимо крок поміж рук або допомагаємо собі рукою. Ось таким чином. Переконайтеся, що ваші ступні на ширині стегон, вони не перехрещують одне одного, ваше ліве коліно над вашою лівою щиколоткою. Тепер на вдиху відчуйте, як ваша маківка голови тягнеться вперед, ваші стегна трошки тягнуться всередину, ваша спина тут пряма. Поставте вашу праву руку на підлогу, блок або на кулачок. І на видиху <laughs> підійміть вашу ліву руку над головою. Погляд догори, вбік або вниз. У будь-яких із цих опцій приведіть ваші підборіддя трошки ближче до ваших грудей. Відчуйте, як ваша шия тут стала прямішою, продовжуйте дихати. Тепер на вдиху спочатку подивіться вниз, потім відпустіть вашу ліву руку вниз. І на видиху зробіть крок назад лівою ногою. Собака мордою вниз. Давайте зробимо тут глибокий вдих і видих. Тепер на наступному вдиху зігніть ваші коліна ще більше, подивіться між ваших рук. На видиху зробіть стільки кроків, скільки потрібно, щоб дійти до ваших рук. Складаємося донизу. Тепер на вдиху ще раз підводимося на половину. На видиху складаємося.
І тепер на вдиху з прямою спиною руки догори підводимося повністю наверх. Подивимось трошки наверх і тепер на видиху руки широко опускаються донизу уздовж тіла. Тепер стаємо у широку стойку. Поставте ваші ступні настільки широко, наскільки вам комфортно тут. Трошки підверніть ваші пальці ніг всередину і ваші коліна трошки зігнуті. Тепер на вдиху розкриваємо руки до сторін. На видиху відпустіть вашу праву руку під голову на підлогу. Ваша ліва рука тягнеться догори. Подивіться вниз, вдих, розкриваємося, підіймаємося. І тепер на видиху ліва рука під голову на підлогу і права трошки тягнеться догори. Ще раз вдих, підіймаємося. І повторюємо цього разу права рука на підлогу під головою і ліва тягнеться догори. Вдих, спочатку дивимось донизу, потім встаємо. І видих, ліва рука. Дивимось догори, тепер вниз. Вдих, підводимося. І ще раз на кожну сторону видих. Вдих. І видих. Ліва рука. Вдих, підводимося. На видиху тепер поставте ваші долоні на стегна. Можливо, заплющіть очі. Тепер зробимо ще один вдих. Відчуйте, як маківка голови трошки тягнеться догори, наче ваш хребет росте. І тепер на видиху коліна трошки зігнуті, складаємося донизу, тягнемося грудьми до підлоги. Відпустіть ваші руки під голову, на підлогу або на блок. Тепер на вдиху підводимося на половину, ваші долоні на кінчиках пальців. Тепер на видиху зігніть ваші лікті, розслабте вашу шию, відпустіть вашу голову. Тепер на вдиху знову підводимося на половину. На видиху приведіть ваші долоні до передньої сторони вашого килимку, поверніть ваші пальці ніг вперед. В мене передня ступня – це права ступня, ваша задня п'ятка підніметься від підлоги. І тепер зробіть крок назад вашою передньою ступнею, собака мордою вниз. Поставте ваші ступні ближче одне до одного на вдиху. Приведіть вашу вагу тіла вперед у планку. І на видиху тепер відпустіть ваші коліна вниз, зігніть ваші лікті. І просто повністю відпускаємося донизу. Ваші долоні біля ваших ребер, а ваші лікті показують до стелі, чоло на підлозі. Тепер на вдиху відчуйте силу у ваших руках і підійміть ваші груди, можливо, у маленьку кобру, можливо, трошки вище. І на видиху складаємося донизу. Вдих, підіймаємо груди, можливо, цього разу трошки вище. І на видиху опускаємо. Давайте ще раз вдих.
І видих.
Ще два рази вдих.
І видих.
Вдих.
І видих. В кінці видиху поставте ваші руки одне на одну
І просто покладіть ваше чоло на руки.
І просто перевертаємося на спину. Тепер візьміть ваш ремінець або стрічку будь-якої тканини і оберніть ремінець навколо вашої правої ступні. Ось таким чином. Тепер витягніть, просто покладіть вашу ліву ногу на підлозі прямою, витягніть вашу праву ногу догори. Візьміться за стрічку або за ремінець вашою лівою рукою, тобто це ваша права нога і ліва рука. Або якщо у вас немає стрічки, спробуйте дотягнутися до великого пальця вашої лівої ступні. Добре, виберіть зручнішу опцію тут для вас, розкрийте вашу праву руку до сторони, зробіть тут глибокий вдих. І тепер на видиху повністю відведіть вашу праву ступню до лівої сторони. І увага, тепер відведіть тут ваші стегна більш до правої сторони. Таким чином ви зможете зробити це скручування набагато глибшим. Якщо ваша ступня тут не дістає до підлоги, це абсолютно нормально. Спробуйте підкласти, наприклад, подушку під вашу ступню ось таким чином, або йога-блок, якщо у вас є. Продовжуйте тримати вашу ступню за стрічку. І подивіться, чи можете ви повернути погляд до вашої правої руки. Залишаємося тут. Можливо, ви можете підтягнути вашу праву ногу трошки ближче до себе. Якщо у вас замало місця в вашій кімнаті, просто зігніть ваше коліно і покладіть коліно на підлогу. Тепер на наступному вдиху дуже обережно і повільно підіймаємо цю праву ногу догори. Знову поставте ваші стегна у прямому положенні. Тепер на видиху просто зігніть ваше праве коліно, зігніть ваше ліве коліно, приведіть ваші коліна до ваших грудей, трошки обійміть себе. І тепер давайте змінимо сторону. Витягніть вашу праву ногу на підлозі і тепер оберніть вашу стрічку навколо вашої лівої ступні або схопіться за великий палець вашої лівої ступні.
вашою правою рукою. <laughs> Ваша права рука тримається або за стрічку, або за великий палець. Розкрийте вашу ліву руку до сторони, зробіть тут глибокий вдих. Тепер на видиху відправте повністю вашу ліву ступню до правої сторони і, увага, відведіть тут стегна більш до лівої сторони. Відпускайте повністю на підлогу. Якщо це не вдається, то просто підкладіть щось ось таким чином. І подивіться, чи можете ви повернути погляд до вашої лівої руки. Тепер на вдиху обережно підіймаємо цю ліву ногу догори. На видиху зігніть ваше коліно, відпустіть стрічку, зігніть ваше праве коліно і обійміть себе. І тут я вам дам три опції. Ви можете залишатися тут, або ви можете з'єднати ваші ступні разом, схопитися за ваші гомілки, щиколотки або навіть за ступні. Якщо ви можете тут схопитися за ваші ступні, можливо, ви хочете спробувати Happy Baby. Це коли ми розкриваємо наші ноги до сторін. Я вам чесно скажу, це моя не найулюбленіша поза, тому якщо ви хочете спробувати, спробуйте, я буду залишатися десь тут посередині. Добре, тепер обережно перевертайтеся на вашу праву сторону, залишіться на вашій правій стороні на декілька дихань. І потім дуже обережно і повільно я запрошую вас у положення сидячи. Я дуже раджу сісти на краєчок подушки, складеної ковдри. Я сьогодні сиджу на краєчку йога-блоку. Поставте ваші ноги у зручне положення. Зверніть увагу, в якому положенні зазвичай тут знаходяться ваші ноги. Наприклад, ваша права або ліва гомілка зазвичай попереду, і цього разу просто змініть ваше положення. Розслабте ваші руки на ваших стегнах, на ваших колінах, заплющіть очі. Просто відчуйте вагу вашого тіла тут на килимку, на подушці. Або, до речі, ви можете сісти у крісло з прямими ступнями на підлозі.
Ми завершимо цю практику моєю улюбленою дихальною вправою, яка називається Наді Шодана. Для цього нам знадобиться наша права рука. Покажіть мені свій вказівний та середній палець. Ці пальці ми покладемо на місце третього ока або просто місце поміж наших бров. І тепер безімінним і великим пальцем доторкніться до ваших ніздрів. Ось таким чином. Сподіваюсь, що вам видно. Давайте зробимо тут глибокий вдих, повільний видих. Тепер вашим великим пальцем закрийте вашу праву сторону. І тепер вдих тільки через ліву ніздрю. Тепер безімінним закрити ліво, відкрити вправо і видих через право. Вдих через право. Закрити право, відкрити ліво і видих через ліво. Продовжуємо вдих через ліво. Закрити ліво, відкрити право і видих через право. Вдих через право. Закрити право, відкрити ліво і видих через ліво. Продовжуйте самостійно. Зробіть ваш вдих і видих однаковими, рівними. Можливо, ви навіть хочете рахувати про себе вдих приблизно на рахунок 6 і видих на рахунок 6.
Зробіть ще одне коло цього дихання. І завершіть видихом через ліву. Після останнього видиху через ліву повільно відпустіть вашу руку на ваше стегно, на ваше коліно. Відчуйте баланс між лівою та правою стороною тіла. З'єднайте ваші долоні навпроти грудей разом. Відпустіть трошки вашу голову вниз, Анджалі Мудра. І, як завжди, подякуйте собі за те, що ви сьогодні з'явились на килимку, за цю практику. Дякую велике, що практикуєте зі мною. Я бажаю вам гарного дня. І перш ніж ви підете, я вас попрошу, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. І якщо вам сподобалася ця практика, будь ласка, відправте її вашим друзям. Дякую велике і побачимось наступного разу!